Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я хотів би вам показати про реально крутий індикатор, а саме це індикатор під назвою ALLIGATOR. Я думаю, що про нього багато хто чув, і він є дуже популярним. Але не кожен знає, як правильно потрібно працювати. Тому в цьому відео я розкажу про нього, як же ж потрібно правильно працювати, покажу від налаштувань до самої практики. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. В першу чергу потрібно буде зайнятися самим налаштуванням даного індикатора. Ось ви переходите на розділ індикатори. Ось наш ALLIGATOR знаходиться. Далі ми беремо та переходимо до його налаштувань. Налаштування тут стандартні, тобто я нічого такого не змінюю. Все як є. Тому зберігаємо зберегти і починаємо. Тому зараз я вам буду показувати сигнали та все буду вам по ходу розповідати. Тому зараз знайду сигнал і все вам покажу. Знайшов наш перший сигнал, відкриваю угоду донизу. Ось, як бачите, ось. Чому ж я зайшов саме вниз? Зараз я вам все покажу. Ось, як ви можете побачити, ось в даній точці пересіклися три лінії. І як ви бачите, їхній рух також іде вниз. Тому, коли ви бачите подібну ситуацію, потрібно завжди заходити вниз. Але якщо, ось, наприклад, ось як ви могли побачити, зараз я вам знайду ситуацію, ось коли пересіклися вони вверх, всі три, це саме головне, щоб прям всі три лінії вони взяли і переткнулись вверх. Ось, як тут вони взяли, переткнулись і пішли вверх. Ось, і після цього потрібно заходити угоду вверх. Тому шукаємо наш сигнал далі. Та зараз побачимо, що да як. Ось, знайшов ще один сигнал, заходжу вверх. Ось. Але, на жаль, нам не хватило декілька секунд, тому, на жаль, зловили один мінус. Але нічого страшного, так як показую реалії трейдингу. Тому зараз шукаємо нове щось. Зайду ж на криптовалюти. Та будемо щось шукати. Ось, заходжу ще раз вверх. Ось. І ось наша угода заходить уже в плюс. Тобто маємо вже два плюси і один мінус. Шукаємо далі. Ось, зайшов на ще одну криптовалюту, заходжу угоду вниз, відкриваю. І ось. Трішки було волатильно, але нічого страшного. Вже маємо третій плюс. Ось, як ви бачите, ось наш тренд тільки почав зароджуватися та йти донизу. Тому через це я і відкрив угоду вниз. Зараз будемо шукати далі.
Так, тут у нас не зовсім зрозуміло, але я думаю, що тут ми будемо заходити вниз зараз, так як бачимо, наш тренд іде вниз, а також ось перетинаються. Ось, я думаю, це дуже хороша точка входу. От, і ми заходимо і отримуємо непоганий плюс. Ось, це вже наш четвертий плюс. Шукаємо далі, що у нас тут є по криптовалютах. Ось, бачимо ще один такий то непоганий зараз може бути плюс. Ось, трішки було волатильно, але нічого страшного. Тому що якщо зрозуміти цю стратегію та потренуватися не один раз, то можна реально навчитись заробляти. Тому зараз будемо шукати наші. А, схоже, що знайшов. Ось, закриваю, відкриваю угоду вниз. Але, на жаль, ні. На жаль, це вже наш другий мінус. Але нічого страшного. Зараз ми відіб'ємо. Суму я поставлю трішки більшу. Ось, і зараз відіб'ємо наш мінус. Ось, заходимо сразу же ж вверх. Ось, по сигналу з нашого індикатора. На жаль, ще один мінус. А трішки волатильно ще сьогодні. Але нічого страшного. Зараз знайду сигнали і будемо відкривати нові угоди. Ось наші лінії переткнулись вгору, тому я також буду заходити і відчиняти угоду нашу вверх. Ось. Уже непоганий плюс. Ще раз зайду вниз. Але можливо ні, навіть. Ні, не буду вже заходити, так як наш тренд іде вверх. Тому думаю, що зараз буду заходити вверх, так як бачу, що починають потихеньку перетинатись. Тому зараз чекаємо останню свічку, як переткне. І якщо що, ось, заходжу. Ось, зайшов. Це вже наш восьмий плюс за цю угоду. Переходимо далі та шукаємо ще щось цікавеньке таке. Так, тут трішки незрозуміло. Будемо чекати, а поки чекаємо, перейдемо на іншу. Тут, як бачимо, не зовсім переткнулись дані лінії, тому тут не будемо заходити. Зараз знайду сигнал і все побачимо. Ось, знайшов ще такий непоганий сигнал і відчиняю нашу угоду вверх. І ось уже ще один плюсик. Це вже наша дев'ята угода, яка зачиняється в плюс. Далі переходимо. Я думаю, зараз можна вже перейти або на криптовалюту, або на якусь іншу іноземну валюту.
Тут у нас трішки підхвачується волатильність, тому, щоб не чекати довго, а зараз я буду шукати такі, так, тут, де тільки зароджується наш тренд. Так. Тому зараз знайдемо сигнал та будемо торгувати далі. Ось, знайшов ще один сигнал і відкриваю нашу угоду вверх. І ось, як ви бачите, ось це наша вже 10-та угода, яка заходить в плюс. Тому я думаю, що на цьому моменті вже можна закінчувати. Я постарався розказати більш так, щоб ви зрозуміли, як правильно торгувати за допомогою цього індикатора. Отже, за цей час у мене вийшло 10 угод, які зайшли в плюс, і 3 угоди, які зайшли в мінус. Я думаю, це не такий уж поганий результат. Тому, друзі, дякую кожному, хто додивився відео до цього моменту. Якщо було цікаво, з вас лайк та підписка, а ми закінчимо. Тому всім пока.